А ви знали, що згідно з єврейською мудрістю людині в житті має пощастити тричі? А саме від кого народитися, у кого вчитися та з ким одружитися. У кого народитися – це і справді важливо, адже саме родина закладає основи характеру і, що не менш важливо, цінності. Євреї добре знають, що атмосфера в сім'ї впливає на майбутні можливості дитини. Саме тому велика увага завжди приділялася єврейським традиціям, які зміцнюють родини та збирають за одним столом. І якщо ви звернете увагу, то помітите, що єврейські свята в своїй основі дуже сімейноцентричні. У кого вчитися теж важливо, адже вчитель передає не тільки знання, а й шлях життя. У Талмуді часто повторюється думка, що той, хто вчиться без учителя, той часто помиляється. В єврейській традиції учитель – це не тільки інтелектуальний наставник, але також і духовний, тобто учитель виступає моральним орієнтиром у житті. В єврейській традиції учитель – це майже як батько. Ось чому так важливо добре обирати, кому ти доручаєш, щоби на тебе або на твою дитину хтось міг впливати. А питання, з ким одружитися, в єврейській традиції і взагалі одне з найголовніших у житті людини. Єврейські мудреці кажуть: обирай того, з ким не страшно старіти. Адже майбутній партнер впливатиме на те, як взагалі у тебе розвиватиметься життя. Доповнюйте цей список в коментарях та діліться цим відео із своїми друзями.